Доброго дня, мої друзі, це я, Сергій. Сьогодні хочу вам показати, ну, як я користуюсь своїм зварювальним апаратом, іншими інструментами, бо пам'ятаєте, раніше мій канал називався «Сліпой сварщик», потім я змінив його на Сергій Мото. <laughs> Ну, були для цього деякі причини. То друзі цікавились, ну, як я от справляюся, як я працюю, ну, коли в мене зовсім поганий зір. Ну, то я вирішив поділитися з вами своїми методами роботи. Так що пропоную, подивіться. Ну ось, друзі, у мене саморобне кріплення для мобільного телефону на мою голову зі швабри та інших елементів. <laughs> Зараз я одягну, закріплю сюди мобільний телефон, одягну на голову і буду вам показувати приблизно, як я це все діло бачу. Ну і щоб були дві вільні руки. Ну, друзі, розпочну з того, наприклад, якщо мені треба просверлити отвір в якомусь металі чи в іншій деталі, е, як намітити, накернити точно по центру, щоб просверлити отвір. Ну, у мене є і лінійки, і рулетки, але вони мені не допомагають, не допомагають, бо я на них нічого не бачу. Цифри ці, і помітити, а потім поставити керн, все рівно промажу. То я в таких випадках користуюсь так. Допустимо, це полоса тридцять міліметрів. По центру треба зробити отвір. Е, є у мене велика коробка з різми, з різними шайбами. Я підшукую яку шайбу, ось такі приблизно різні, так, щоб був по центру отвір якраз для керна. Або для тоншого, або для е, товщого. Так? От, підбираю шайбу. От, наприклад, я оце вже підібрав. Так? Тут керн гарно заходить по центру. Ось сюди, і ось трошечки виглядає, бачите? Це означає, що якщо ця шайба така сама, а вона така і є, то поставивши сюди в центр шайби, цей отвір, отак, керн, приблизно пальцями туди-сюди шайбу, бо люфт невеличкий є, сюди, туди, я відчуваю пальцями. У мене пальці, друзі, це замість моїх очей. Вони завжди працюють і не підводять. Ось я поставив отак. І вважаю, що це буде точно тут зроблений керном отвір. Отак.
Ну ось. Де він тут? Ага. Ось. І потім я вже сверлю. Якщо я бачу, що трохи промазав і треба більш точніше, я беру звичайний тоненький надфіль і цей отвір розточую в ту сторону, ну, від якої змістилась неточність, так, куди пішов отвір. От. Потім вже більшим сверлом розсверлюю, і в результаті в мене виходить точний отвір в деталях. Про це я розказав. Ну, а тепер як я користуюся болгаркою. Ну, теж, друзі, на помацьки в основному. Значить так. Ось рулетка, так? Ну, вверх ногами це не страшно. Цифри чорні я сантиметри ще бачу приблизно. А от міліметри зовсім для мене це не показник. Десятки я так вважаю. Один, два, ну тут червоним, три і так далі. Е, бо на червоному тут я далі не бачу, яка цифра. А на, а чорне по білому, то мені видно. Ну, допустимо, треба мені одрізати п'ять сантиметрів. Нахожу, де тут п'ять, ось п'ять. Беру крейду і приблизно отут малюю. Ну, десь так, так? Приблизно так. Ну, потім ще підправлю, щоб було видніше. Десь отак. Шматочком. О. Намалював. Тоді беру болгарку, притуляю приблизно отак. Беру завжди з запасом. От, і щоб болгарка не зіскочила, у мене тут палець є. От, то я отак. О. І починаю, і починаю різати. От. Ну, як ми ножовкою, пилкою пиляємо? Підтримуєш? Підтримуємо пилку, так, як дерево пиляємо. Тут, правда, ніготь у мене тут не дуже, він відростає <laughs> повільно, бо сточується часто. Якщо треба точніше, вірніше, іншим методом відрізати, можна просто отак притулити метал, але тут кривий край, ну, підбираю щось таке більш рівніше, так. Ставлю поруч отак болгарку, от, і вже потім знову включаю.
І починаю, і починаю різати в тому місці, де, от бачите, от, ось. От. Ну, це так, це щоб відрізати. Завжди беру запасом, потім, якщо мені треба, то ну, відрізати теж можу криво. Потім, може, цей край, допустимо, я під, підкладую отак кутничок і дивлюся, де тут не точно. На сонце дивлюсь, на лампочку. Якщо тут щільно, а, а тут ні, то потім болгаркою цей край вже щісую. Так, так. Тепер, якщо мені треба відрізати просто інший метал, зараз покажу, як я це роблю. Ну ось. <clears throat> Так. Де мій кутничок? Друзі, так, ось. Дивіться. Якщо мені потрібно відрізати шматок металу чи ще чогось, так? Е, намітити тут крейдою, чи олівцем, чи маркером, все рівно я болгаркою не попаду точно. Тому я завжди закріплюю е, струбцинами, притискаю отакою рейкою алюмінієвою, так? От, потім відміряю, скільки мені потрібно. Палець завжди відчуває знизу, чи впирається тут. От зараз впирається, так? З цієї сторони. А, з цієї сторони вужче. Поправляємо. Трошки сюди. Знову перевіряємо. Палець відчуває. Тут відчуває, тут вже переборщив. Трошки назад. Палець відчуває. О, оце приблизно буде чесний шматочок по сантиметрах. Цей палець відчуває оцей метал. Все. Тоді я беру болгарку і отак. Поруч, поруч. Бачите, з цим алюмінієвим профілем держу болгарку і починаю отак різати.
Ну ось, бачите, друзі, ось біля цього профіля вже видно, що я намітив, так? І так я намагаюся рівно відрізати деталі, які мені потрібно. Ну і так само, якщо мені, допустимо, потрібно відрізати якийсь болт, чи то шпильку, укоротити, так? Ну, якщо на малу відстань якусь, е, допустимо, укоротити на міліметрів чотири чи три, ну тут як? Очима не побачиш, куди ставить, бо можна різьбу зіпсувати, так? То я прикладую приблизно теж щось таке. О, допустимо, мені от треба відрізати отут, отут буде приблизно три-чотири міліметри. Ну, я отак тримаю зверху. І знову ставлю болгарку. Ось. Ставлю на цю нижню шпильку. Можу просто вмикнути і потім, притиснувши сюди, відрізати отак. Ну, зараз покажу. Не відрізав до кінця спеціально. Ось бачите. О! Ну, отак я теж користуюсь своїми методами, щоб якось <laughs> щось відрізати. Ну, ще в мене є отакі, друзі, окуляри товсті, тут діоптрій плюс двадцять, плюс двадцять. Ну, інколи треба десь щось придивитися, прочитати, а я ж так не бачу. Ну, отак навожу. А, тако. Ну, чи то де що написано там знайти, то іноді користуюся цими окулярами. Хоча і за допомогою них я тут нічого не бачу. Ну, тут. Отут можна розібрати деякі літери. Так, і користуюсь я ще штангельциркуль у мене є цифровий, бо звичайний без дисплея там зовсім нічого не видно. А тут можна отак роздивитися. Ну, а тепер переходимо до зварювального апарату. Розказую. Є у мене зварювальний апарат, йому вже чотири роки, ось Tesla двісті вісімдесят п'ять, це на, напівавтомат. От, і проволокою варить, і електродами, можна і балони з газом, якщо є. От, але в мене нема ніякого газу, користуюсь тільки флюсовою проволокою і електродами. От. Чим він зручний? Тим, що Ну, мені подобається. Ніяких контактів перекидати плюс-мінус не треба, як в інших апаратах. Потім тут оці розйомчики, вони товсті по дванадцять міліметрів. Гарний контакт. Дисплей подобається, що я тут можу побачити, розумієте? Верх кнопочка — це ми варимо напівавтоматом проволокою, вниз це електродом. Отак перемикається. Регулювання тут просте. Це ми дивимося на ампери, більше-менше. От. Ну, для якого металу, то це зрозуміло, так? Цією ручечкою, якщо треба проварити глибше, додаємо вправо, якщо боїмось пропалити, повертаємо вліво. <laughs> Ну і це так само. Е, так що користуюсь цим напівавтоматом Tesla. Я ним задоволений. Раніше у мене був Кайзер трансформаторний двісті ампер. Ну, слабенький він зовсім був. А це чесний апарат. Більше двохсот ніколи не додавав. Саме більше це може сто сімдесят сто вісімдесят, проварює гарно і зварює. Тепер <clears throat> хочу вам показати, як же я ним користуюсь. Ну, спочатку, якщо ми зварюємо проволокою, ну, перед початком роботи я беру свій оцей спрей і... Е, де тут та дирочка? О. О, так. Ну і отак сюди пшикаю, щоб не налипало там всередині, менше грязі прилипало. <laughs> От. Потім розказую. Ну, напівавтоматом варити проволоку мені не важко, можна сказати, легко. Тут все просто. Тут все просто, от, допустимо так. Якщо потрібно зварити якісь дві детальки, так? Ну, неважливо, які, просто взяв оці полоски, так? От. Ми бачимо, що тут є отака щілина. І проволока ця, коли рукою веду вправо-вліво, от, вона відчувається, бачите? Застряла, наче, да? О. Очі не бачать, а рука відчуває оцю щілину. Ось. І коли її намацав, потім я натискаю кнопочку і починаю зварювати. Зварюю я не суцільним швом, а точками, бо коли починаєш варити, вже ця проволока не відчуває цієї щілини. Це якщо е, зварити отак, дві деталі під дев'яносто градусів, отак, то тут я можу суцільним швом йти, тому що оцей наконечник, він відчуває під дев'яносто градусів, я натискаю рычаг і собі отак веду суцільним швом. От. А якщо отак, то я ж вам казав, що суцільним не виходить, тільки точками. Зараз покажу. Ну ось я приклав два магніта. Ну, щоб ці полоски не роз'їхались нікуди, так? От. Потім а, відчуваю проволокою цю ямочку. О, і натискаю курок. Отак. А ну що тут у нас? Горбик є. Можна більше додати, щоб цей горбик був менший. Ну, на апараті. Зараз подивимось. Так, ну, бачите, для того, щоб цей горбик був менший, от, то просто на апараті, на самому, треба тут додати силу вправо. Отак. Тоді наступним разом він буде менший і проварить глибше. Ну, це приблизно так я зварюю напівавтоматом проволокою. Можливості є гарні, можна виставити і на сорок ампер, і на п'ятдесят, і зварювати тонесенькі метали, тонесенькі полосочки. Е, нормально. Тепер щодо зварювання електродом, тут зовсім інша ситуація. Зараз розкажу. Так, почну з електродів. Значить, користуюсь, ну, моноліт купую. Так, бувають такі речі, потрібно зварити, що довгим електродом я не можу точно попасти. Тому я для зручності ці електроди перерізаю напополам. Ну, так, десь приблизно, де тут у нас середина. Мабуть, оце середина. Беру болгарку. От, і тут біля пальця Ось, бачите, три електрода, це вже готові. А інші три, інші три. Я йду до свого <clears throat> точильного станка і теж їх готую, щоб вони були такі, як треба. Отак обточую, поправляю. Все в карман. Ну і так інші. Поправляю і в карман. Ну і цей. Так, ну щоб зварювати електродом, я зробив собі спеціально для себе індивідуальну педаль. Кон-, мідні контакти тут. Ось. Коли я ногою натискаю на педаль, тут пружинка, маса замикається, це на масу я зробив, так? І тоді зварює електрод, починає варити. Ставлю її на підлогу, отак. І потім ногою натискаю в той момент, коли мені потрібно зварювати. Так, сто п'ятнадцять приблизно. Ну, дивіться, друзі, електродом ось я прикріпив дві полоски, то в такому випадку електрод відчуває, бачите, де вище, де нижче. І тоді можна отут отак зварювати. Де моя педаль? О! Зараз спробуємо. Ставлю електрод сюди. От, і пробую варити. Оп. Розпалити треба. О! Тепер буде варити. Так. Багато не буду варити, бо ну, не хочу полоски ці псувати. Зараз подивимось.
А ну що? Ну, зварив. Гаряче. Ха-ха. О, так що, друзі, отак воду зараз вкину. О, бо гаряче. Так, до речі, я тут молоточок зробив недавно собі. Можна, знаєте як, потюкати, оббить. Отакий зробив молоточок. О. Це квадратна трубка, а це суцільний квадрат дванадцять міліметрів. Так, що в нас вийшло тут? Ага. Ну, ось така ситуація. Зварилося. Ну, але ж, бачите, потім обточить можна. От. Ну, таким методом я і варю. Друзі, ну це ж на помацки. Ну, спробуйте ви так, я не знаю, як у вас вийде. Мені головне, щоб я деталі міг зварити. Ну, а ще іноді користуюся таким шматочком. Це, мабуть, ебоніт. Він не горить. От, то дивіться, якщо мені потрібно електродом знову ж зварити отут, то е, електрод, він товстий і не відчуває цієї канавки, ну, дуже погано. От. То я отак роблю. Прикладую отак. Трошки до щілини не доходжу міліметрів, там два десь, ну отак на помацки, приблизно так. О. А потім вже починаю, притуляючи до цього шматочка ебоніта, натискаю педаль і починаю зварювати. Трошки вправо, трошки вліво, і так зварюю оцей шовчик. Ну, а коли потрібно деталі зварити отак, під кутом дев'яносто градусів, якісь деталі, ну це, це вже не проблема. Підставляю магніт, от, і ось, бачите, пластинка ця і ця. І тоді тут уже без проблем. Електрод під сорок п'ять градусів. Тут відчувається гарно цей кут. І тут я можу варити суцільним швом. Суцільним. Бо в такому положенні я зварюю тільки точково. Отак. Тільки точково. Ну, ось, друзі, я вам показав свої методи роботи зі зварювальним апаратом та іншими інструментами. Так, це все для мене складно, і робити я можу якусь там саморобку Допустимо, там дві неділі, коли нормальний зрячий майстер зробить це за один день. Тому набагато довше все роблю, але ж розумієте, що на помацьки, коли не бачиш, і приходиться ото шукати інші такі способи, <laughs> щоб якось це зробити. Ну, для мене це нормально. Я вже звик, нічого страшного, трошки довше, трошки поправлю, де промазав, підварю. Ну, така ситуація. Так що дякую, що подивилися. От, я з вами поділився своїми методами. Ну, напишіть, що про це все думаєте, <laughs> якщо хочете. А вам бажаю, друзі, міцного здоров'я, щоб зір у вас був завжди прекрасний і не прийшлось вам отакими методами, як у мене, користуватися. Так що мирного вам і неба, і достатку, і злагоди, і добра. І до нових зустрічей.